Всім привіт! Ось прийшов на таку копанку. Подивитися, чи буде клювати, чи ні. Трохи наловив окунчиків уже. Клює знов. Щось перестало. Рибка ходить по версі іноді. На ставку вчора пробував, взагалі нічого не хоче брати. Мабуть, що холодно для коропа, для карасика. Ні щука, нічого не хоче більш брати, окунчик один. Ось такий сьогодні гарненький бере проти цієї копанки. Ось перекинув вудку. На тісто взагалі не хоче ця вудка клювати. На тісто ще рано. Он клює, клює, клює щось. Вірвався. Непоганий був окунчик, такий півладошечний. Пішла рибка. Піддьорну трохи, щоб черв'як пошевелився. Так лучше клює, коли піддьоргуєш. Машини їздять. Там люди дрова заготовляють, ріжуть, рубають. Он щось відходить від берега. Там вроді би ондатра живе, чи щур водяний, не знаю, щось таке. Зачепив щось вроді. Да, трохи зачепив льоску.
Щось клювало, не хоче, перестає. Зразу так гарно клювало. Ось самий більший. Такий. На півладоні. Поки не клює, сюди прийду, знімлю. Може, ось рибка відходить. Рибка зверху стояла. Можна сюди буде перейти. І он там відходить. Рибка зверху стоїть. Дивіться сіки. Можна вже на фатку прийти. Риба гуляє. Клювати не хоче. Не хоче щось тут клювати. Я ждати довго теж не хочу. Перейдемо туди, попробуємо. Пару минут не буде, то сюди вернемося. Бо тут треба довше пождати, там бачу, риба ходила, думаю, сюди ось знов відходить. Кинути, попробувати.
Тут рогачі вже є. Удобніше. Зараз інтересно, зразу чи буде клювати. Тут не хоче брати вообще. Перейдемо назад лучше. Думав, що тут ходить риба, та зразу буде щось клювати. Перейдемо зараз на те місце знову. Не хочу взагалі клювати там. Думав, що щось буде. Так, он відходить знову риба. Зачепив якусь водоросль. Зараз близько закинув. Началась весна, почала так риба гарно вже ходити. Думав, що вже її тут мало, але все одно ще є трохи. Скоро вже сезон березового соку, будемо ходити собирати. Воно ондатра ходить, чи що там таке. Підійду гляну. Ось ондатра ходить. Дірка її тут того. Але вона тільки шкоди їсть рибу, більш нічого. Пользи немає від неї. Може і видра це. Якщо видра, то дуже багато з'їдає риби. Он намулила. Думав, що якась рибка ходить, он нічого не хоче брати на поплавок. Думав перейти до труби сюди, але тут ондатра походила, то ловитися не думаю, що буде. Ось покльовка була тільки що.
Перестало щось. Мабуть, вже з'їло, чи що це? А ні, черв'як цілий. Поплавок звичайний, з пір'я гусячого. Чи індичого. Вроді без індичого. Колись були із лебедя пір'я, не пам'ятаю вже, де вони остались. Вон щось пішло попід берег. Ходить щось. Вон там далі, коло річки, щука ганяє малька. Карасика. Ось переходжу ще сюди останній раз. Там щось покльовка була і все, тут риба постійно ходить, бачу. Не знаю, чи буде клювати, чи не буде, але попробувати треба. Туди закинув. В тому році тут короп гарно брав, але коропа вже, мабуть, не осталось, вже вибили. Не знаю. Може, маленький остався десь до кілограма. Рибка теж невелика, по версі ходить, але може, карасик, якась пліточка, думаю, може. Кунчик не сильно ходить.